Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
На Херсонщині день жалоби. Протягом минулої доби семеро людей загинули, тринадцять поранені. Російські військові не припиняють обстрілювати правобережжя. Останній дзвоник з запізненням на рік. Випускники дві тисячі двадцять другого року Калинівської загальноосвітньої школи зустрілись на подвір'ї свого навчального закладу. Життя в окупації та під обстрілами. У Києві відбулась прем'єра документального фільму «Нескорений Херсон».
Близько другої ночі російська армія атакувала середмістя Херсона. Один зі снарядів влучив у квартиру на другому поверсі, другий розірвався посеред дороги. Від вибухів у сусідніх будівлях вилетіли шибки.
Чтоб чисто было, тут побрал, тут, тут же ходишь тоже, правильно? Да, слышно было где-то с начала второго.
Микола Кравець чекає на поліцію, щоб зафіксувати наслідки нічного обстрілу. Чоловік говорить, чув два потужних вибухи.
Я еще успел с комнаты уйти, у меня стеклопакеты вот эти все вырвало. Вот, и на кровать рядом. Я вот это еле в туалет забежал, и потом еще один взрыв. Это снесло вот тут крышу. Это люк чердачный. Он под таким давлением, что его выдавило, вырвало все. Вот это был такой удар, металлический квадрат, вот это, который закрывает люк. Вот это все выдавило. И крыши нет.
У сусідньому під'їзді живуть Валентина Довженко, її сестра і дев'яносторічна мати.
Дуже складно нам. У нас побутові такі умови, одна кімната, і ми винуждені. Хоча підтопленик ми ж з, з корабельного острову. Отак оце нам прийшлось, старість така у нас неприглядна.
Пожежі через нічні обстріли рятувальники ліквідовували до ранку, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Після обстрілів виникли пожежі в житловому багатоквартирному будинку, медичній установі та складському приміщенні. До гасіння було задіяно шістдесят три рятувальники та п'ятнадцять одиниць техніки.
За даними Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби армія Російської Федерації двадцять п'ять разів обстріляла громаду. Під вогнем були Комишани, Антонівка, Наддніпрянське, Молодіжне та Херсон.
Сьогодні зранку росіяни і вночі продовжили обстріл. Близько першої тридцять вони обстріляли знову Херсон в різних містах і серед місця. Троє людей зазнали поранень, були доправлені до лікарні. Серед місця Херсон продовжили зранку обстрілювати.
На щастя, тут без постраждалих, але і існує велика загроза, що продовжуються ці обстріли.
Також минулої доби російські військові обстріляли з авіації Одрадокам'янку. З дрону скинули вибухівку на Бериславську лікарню, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог вчора обстрілював з артилерії Золоту Балку Новоолександрівської територіальної громади та село Новокаїри Милівської територіальної громади. На жаль, маємо двох поранених. Одна жінка отримала поранення з Золотої Балки та один чоловік отримав поранення з Нових Коїр. Їх було доставлено до лікарні, де їм лікарі надали всю необхідну медичну допомогу. Зараз їхньому життю поки нічого не загрожує.
За інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу російські військові вісімдесят три рази обстріляли правобережну Херсонщину, випустили триста дев'яносто дев'ять снарядів. Семеро людей загинули, двоє з них діти, тринадцять поранені. Олена Ліщенко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.
На захід приїхали шість одинадцятикласників дві тисячі двадцять другого року. З початку повномасштабного вторгнення з Калинівського виїхали всі учні випускного класу, розповідає мати випускника Майя Соловчук.
Зустрітися сьогодні або випуститись в двадцять другому році сімнадцять чоловік. Серед них є медалістка, вона зараз тут, Ульяна. Вона отримала золоту медаль. Гордимось нею. Всі діти, які знаходяться зараз тут на зустрічі, навчаються у вищих навчальних закладах. Вони всі є студентами вузів.
Лілія Девляшова – вчителька історії України в Калинівській школі та мати випускниці дві тисячі двадцять другого року. Жінка говорить, напередодні повномасштабного вторгнення в заклад привезли нове обладнання. За час окупації російські військові розграбували школу. Пізніше знищили будівлю обстрілами.
Нам, звичайно, дуже боляче бачити нашу рідну школу, наше подвір'я нашої школи, де пройшли цікаві, веселі, змістовні одинадцять років життя наших дітей в такому стані. Але ми віримо. Ми все обов'язково відбудуємо.
Місяць тому разом з родиною повернувся до рідного селища Ілля Бабенко.
Дуже сумно дивитись на свою школу, що з нею сталося після війни. Але добре, що її звільнили, наше село, все. І я радий, що я бачу своїх однокласників, своїх вчителів.
Майбутній випускний планували заздалегідь, розповідає Уляна Девляшова.
Ми дуже хотіли цей випускний, ми планували майже за півроку, навіть раніше, ще до Нового року. Вибирали стрічки, навіть хотіли Як по території школи зробити таку лед-стрічку, щоб було в різних кольорах. Ну, тобто зробити такий випускний, якого ніколи не було тут.
За традицією, учні кожного випуску школи залишають на подвір'ї пам'ятний напис, розповідає колишня заступниця директора Ольга Токар. Випускники дві тисячі двадцять другого року синьо-жовтими фарбами написали «Випуск дві тисячі двадцять другого, який не відбувся, ніколи не пробачимо».
У нас же площа селища Калинівського, і тут у нас проходять щоп'ятниці базари різноманітні, люди приїжджають із сіл, скупляться і, звісно, побачать, що і випускники двадцять другого року теж не забули про школу і були в нас.
Ну, це збирали всім класом, ми е, думали е, про цей надпис, що можна написати, е, аби як точніше передати наші емоції, що ми відчували під час того, що почалось, і під час того, що ми переживали.
Для випускників підготувала подарунки їх перша вчителька Галина Хлиніна говорить, колажі почала робити у січні дві тисячі двадцять другого року. Папка з ними лишилась у класі. Після деокупації Калинівського знайшла її у пограбованому російськими військовими класі.
Все там розкидано, розграблено, не було нічого. І я в столі знайшла оцю папку. Чесне слово кажу, я плакала. Я плакала. Згадала той принтер, який в мене гарно печатав. І я хочу вам ці фотографії на згадку вручити. Отакий колаж.
Для випускників на подвір'ї школи з запізненням на рік пролунав останній дзвінок.
Так як і наша старенька школа, він вистояв. Тільки ось кусочок у нього відпав дзвінка десь, був прильот, очевидно. І ленти були побиті осколками. Я, діти, починаю голосно дзвонить дзвоником і передаю вам.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсонщина. Скадовчанка Анна Бабич зараз живе у Києві. Жінка прийшла на прем'єру документального фільму «Нескорений Херсон».
Це все настільки проникливе, це цей людський дух, це нескореність, те, що вони не, не зламалися.
Фільм заснований на подіях, які відбувались у Херсоні з початку повномасштабного вторгнення, розповіла директорка медіаплатформи «Вгору» Ілона Коротіцина.
Фільм про роботу журналістів, про Херсон і херсонців, про те, яким було життя у Херсоні останні півтора року. Як наші журналісти все це документували, фіксували. І, власне, це історія нашими очима про те, як живе місто від окупації до звільнення, і зараз це обстріли, підтоплення.
Режисер фільму Устин Данчук.
Насправді, головна задача була вибудувати історію з усього цього. Бо багато розповідей, багато відео, і правильно ви сказали, що зйомок, ну там терабайти Цього, цього матеріалу, і матеріал унікальний, бо це, по суті, журналісти, які стали свідками всіх подій, які відбувалися в Херсоні. Дистанціюватися неможливо, тому що це я херсонець, і я це теж переживав, це для мене теж, теж дуже боліло.
У фільмі використані фото та відеоматеріали Олександра Корнякова.
А складніше, ну, ти в місті в постійному такому напруженні живеш, постійне очікування обстрілів. Буває по-різному, бо буває, що ціленаправленно йдеш, не знаєш, що будеш знімати. А інколи просто, просто йдеш по місту і з'являється цікаво.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.